Росіяни навіть час рахували не так, як у всьому світі, аби було по-їхньому. Про переведення годинників, друзі, цікава історія. З вами український історик Олександр Алфьоров. У 1918 році Українська Народна Республіка перейшла на григоріанський календар і на звичайний час. Чому звичайний? А тому, що тоді ми перевели стрілки наших годинників на одну годину та, увагу, читаємо офіційний документ, 8 хвилин назад. Мірі в той час в Росії, звісно, не придумали, скористалися, як завжди, чужими винаходами. Але от щось своє вставити, недолуге, так це вони були завжди перші. Тобто в Російській імперії не просто була різниця в годинах, а навіть у хвилинах, ніж у всьому світі. Багато чого крали московити, але, друзі, не все змогли. Друзі, загугліть «Алфьоров, твоя річ з історією». І подивіться на знаки наших князів, які московити не змогли забрати або якось перекрутити для себе. Те, що ми вибороли для наших нащадків і нашої ідентичності.